Друзі, вітаю всіх з півдня Одещини, з нашої сонячної Бессарабії. Прийшла сюди прикати шланг, думаю, заодно знімлю відео, тому що знову піднялася оця тема, що обрізати злаки на зиму ні в коєму разі не можна. Бо в ці трубочки попадає вода і замокає коріння, і рослина пропадає. Ну, по-перше, хто цю дурню придумав, він не знає зовсім ботаніку, тому що він не знає будову злакової цієї рослини. Бо таку дурню придумати може тільки двішник, який вчився дуже-дуже погано в школі. Зараз я вам це покажу на прикладі. Зрізати злаки можете тоді, коли вам це подобається, коли у вас є час, коли ви вирішили, і тоді можете обрізати. По-перше, дивіться, ось еріантус, взагалі трубочок немає. У них стебла, ось де стебла були, вони, бачите, не пусті. Не пусті. Не пусті. Всюди не пусті. Тож еріантус виключаємо зразу. Міскантуси. Вони теж, як так навести, от дивіться, ось зрізані, бачите? Вони теж не пусті. Так що вода в міскантуси не попаде ніяк. Пінісетумів у мене тут, на жаль, обрізаних нема, але зараз я вам покажу на прикладі проса. Прос ось в мене є обрізане, воно дійсно трубчате. Трубчате. Зараз вам покажу ось. Бачите, трубочка всередині. Але ось на ньому є оці такі ось перетинки. Дивіться, ось такі перетинки є на кожному стеблі. На кожному, кожному стеблі є перетинки, на кожній злаковій рослині. Якщо ви так сильно боїтеся, щоб у вас не замок корінь, щоб в трубочку не попадала вода, обрізаєте вище цієї перетинки, і вам нікуди нічого не попаде. Все. От і вся премудрість. Якщо у вас буде корінь стояти у воді, наприклад, у вас був сніг, да? Земля була мерзла, у вас випав сніг на мерзлу землю, і коли починає розмерзатися сніг, то у вас вода не може впитуватися в землю, а стоїть на поверхні і поступово-поступово впитується. В цей час у вас рослина знаходиться у воді, мокре все. В цьому випадку вона ще може вимкнути. І то я робила відео, у мене не часто Буває час, коли... Дивіться, поки на котенят, поки я розповідаю. Не часто, бо взагалі, в основному у мене немає часу висаджувати ці рослини, і в мене ці коріння мокнуть, буває, по місяцю в коритах з водою, по місяцю валяються. Я показувала, на прикладі, у мене був міскантус Якіджима, я його викопала, величезний кущ, звідти продала пару поділок, це вже було одне з останніх замовлень. І в мене не було місця, де його садити. І вже навіть була склянка в коритах, була вже склянка в коритах, вже був приморозок. Я ж потім вже, і в мене так і не було місця, і я так взяла великими кущами, просто розірвала цей величезний кущ і великими поділками взяла і посадила в землю. Це вже було взимку, щоб ви порозуміли. І вже я на осінь продавала гарні кущі міскантусу Якіджима. Так що не слухайте нікого, не слухайте ніколи оцю дурню про ті всілякі трубочки. Я не знаю, хто це міг взагалі придумати б таке. Я вам показала б на прикладі, що всюди є перетинки, це злакова рослина. Подивіться на стебла жита, проса, ячменя, пшениці. У них теж є оці самі перетинки, це злакова рослина. Комісі, очерет самий звичайний, у нього теж є перетинки. Я думаю, ви це пам'ятаєте добре. Так що не слухайте нікого цю дурню. Не можна ні в якому разі. Ми, наприклад, я кажу, що я обрізаю вже, ми починаємо десь на початку зими обрізати, тому що нам треба на корм скотині. І, по-перше, у нас от як тут, ну бачите, поле таке величезне, гуляє вітер, листя це все збивається, це все витріпується, і воно все одно стоїть негарне, тож сенс мені його залишати, навіть якщо б і не було свиней. А ви собі зрізаєте в будь-який час, я ж кажу, коли у вас є час, коли ви це вирішили, коли вам це зручно, це по вашому бажанню. Хочете, залишайте на всю зиму, весною обрізайте. У нас, по-перше, зими теплі, і нас може навіть уже у лютому починати виростати зелень. Так що нам все одно це треба взимку обрізати. Ще щось хотіла сказати і забулася. Ну, це саме те, що я хотіла сказати, що не бійтеся, не слухайте нікого. Обрізайте тоді, коли у вас є час. Зараз підійду до полоніуса. Я знайшла, друзі, замовила. Якщо прийде ця рослина, я вам покажу цю рослину і скажу, де замовляла. У кого не терпиться, тому що я свій полонус буду продавати не раніше, ніж через пару років. Ну, скажу вам, дуже-дуже гарний, дуже гарний.
Рожевий поні вже приймаю замовлення, там ще, можливо, пару людей буде і все, тому що я два кущі продаю, два кущі лишаю. Бо дивлюся, що в мене не вистачить місця для всіх. Для всіх. Треба буде на півряду такого саджати, півряду такого. А, ще писали мені за цей міскантус, що ось такий є подібний десь у когось. Я вам зразу скажу, що я його не купувала. Це сіянець, тому що він виріс у мене там, де я б не могла його посадити. Цей, що ми назвали кокосик, він у мене ріс біля, господи, біля кортадерії. Там я, звичайно, ніяк не могла посадити. А цей другий сіянець у мене ріс в лілейниках. Як розумієте, я теж не могла його серед лілейників посадити. Тому це сіянець, це 100% сіянець. Ну, наче все, вже купила собі ці склерозники, вже почала підписувати. Завтра неділя, завтра займуся цим, попідписую і тоді прийдуся ще раз по пенісетумам, бо вже розпустилися всі сорти. Тоді пройдемося ще раз по пенісетумам, бо тоді були у мене ще не всі, і почну ходити трошечки по злакам. Сьогодні субота, треба трошечки поприбиратися, щось приготувати, бо з понеділка знову починаємо копати. Ну, це так що, друзі, не слухайте цю дурню про замокання трубочок, яких непонятно. Так що, отак. Бо я вже це розповідала, бо знову мені, ну, замовники знову пишуть нові, бо люди підписуються, ну, нові, знаходять мої відео, підписуються, тому знову ці дурні питання. Ну, тому що люди ж слухають теж когось. От я вам просто показала приклад, що нема ніяких трубочок, нема, вірніше, трубочки є, але вони не замокають. Все, друзі, таке от коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня. До речі, меморі ще є, меморі ще є багато. Пишіть, кому ще треба, хто ще надумав, пишіть, меморі ще є. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна. Знайте, кого чому бажаю. І всім пока.